Добрий день, любі друзі! Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилетіли журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Яка ж пора року зараз? А як називається перший місяць? Чому він так називається? Чим подобається вам весна? Весна люба нам ясним сонечком, лагідним теплом, синім небом, першою зеленню, першими весняними квіточками. Коли настає весна, все починає змінюватися. Сонечко починає пригрівати, сніжок розставати, з теплих країв повертаються пташки. Люди починають одягатися в весняний одяг, тому що на вулиці стає тепліше. Тварини прокидаються від зимового сну, разом з ними прокидаються комахи та різні жучки. Коли стає зовсім тепло, люди виходять на город, щоб висаджувати рослини та засіювати поля. Зараз у нас рання весна. Послухайте невеличку розповідь про першу квітку весни.
Був перший місяць весни. Зима ще не хотіла відступати. То морозом налякає, то снігом сипне, то вітром повіє. Але з кожним днем все більше і більше відчувався прихід весни. Все вище піднімалося сонечко, якого мороз лякався і відступав, а сніг перетворювався на веселі співучі струмочки. На лісовій галявині, пробравшись крізь крихку снігову ковдру, пробився з-під землі тоненький паросточок. Який дивний! Ще вночі мороз лютує, а він проростати спішить. Загинеш, подумала Гава, що сиділа на старій сосні. Холодно як, простогнав підсніжник. А це був саме він. Мабуть, ще рано було з'являтися. Бррр. Але тут на небі з'явилося сонечко, простягло до землі свої промінці, і підсніжник відчув, як разом з теплом у всьому його тілі з'являється сила. Рослинка простягла сонечку свої листочки, випрямилася, підняла голівку і раптом відчула, як у ще недавно важкій голівці відчувається легкість. Пелюсточки заворушилися, розпустилися і перетворилися на ніжну, білосніжну квіточку весни.
Дивіться, підсніжник з'явився, зрадів зайчик і поспішив поділитися радіс- радістю з своїми друзями. Сміливець, сказала білочка, вночі ще морозить. Якщо вже з'явився підсніжник, отже тепло скоро настане, поспішив повідомити поважний дятел, що саме шукав короїдів на сусідньому дереві. Ура! Я посланець весни! Усі радіють мені так, як радіють теплу та сонечку, запишався підсніжник і відчув, як його листочки ще більше розправляються і підростають. І це було дуже приємне відчуття, відчуття перемоги.
Ростуть ці чудові квіти густими білими острівцями. Навколо поширюється чарівний аромат. Підсніжник занесений до Червоної книги України, тому що підсніжник опинився на межі зникнення. Перші весняні квіти мають радувати око, тішити усіх людей. Краще частіше приїжджати людям на такі чарівні галявини і милуватися квітами, а не зривати їх, щоб потім викинути. Бережіть, будь ласка, природу, не рвіть квіти, милуйтеся ними та отримуйте від цього велике задоволення.